Всім привіт! Вітаю вас на каналі Seven Bricks, з вами я, Олексій, і сьогодні з вами чекає досить таки прикольне, як мені здається, відео. Ми з вами поговоримо сьогодні про один набір, про другий і глобально взагалі про серію LEGO Technic, як вона розвивалася за останні майже десять років і куди вона рухається. Ну, це так буде чисто моя така суб'єктивна думка, я вже людина, яка в цьому вариться декілька років, тому можу нею поділитись і висказати якісь свої припущення. Якщо не погоджуєтесь, одразу пишіть в коментах свою думку. Загалом же пропоную подивитись більш детально на набір сорок два нуль тридцять дев'ять, це дві тисячі п'ятнадцятий рік, теж Le Mans, двадцять чотири години, тисячу, здається, сто чи тисячу двісті деталей. Ну і також новинка, можна сказати, минулого року сорок два сто п'ятдесят шість, ось такий Peugeot дев'ять на вісім. Взагалі вважаю його найкращим набором минулого року, тому, якщо не дивились, можете подивитись огляд є на нього вже на каналі. Ну а ми сьогодні більш детально, звісно, подивимось на збірку даного набору. Я не думаю, що вона прям когось здивує, набір все ж таки не новий, але для того, щоб взагалі зрозуміти, як саме розвивається технік і куди він рухається, нам просто must have, обов'язково подивитись саме на те, як влаштований цей автомобіль, ну і також порівняти його з минулорічним. Так? Я думаю, що буде прикольне порівняння, тому давайте не буду вас затримати, переходимо до огляду і починаємо, як завжди, з інструкції до набору сорок два нуль тридцять дев'ять. Так, сама інструкція в мене не в найкращому стані, але я вважаю, що краще така взагалі, ніж ніякої. Так, на це ми з вами закриємо очі. Як бачимо, одразу з першої сторінки, ну, технічно з третьої, у нас починається збірка. Немає ніякої інформації, немає ніяких там етапів. Ось ваша збірка на чотири етапи одразу, все в купу і збирати, як то кажуть. По самому оформленню, звісно, питання є, але загалом маємо, знову ж таки, на останньому розвороті список деталей, але ми з вами зараз про них поговоримо більш детально, я вам їх покажу. Ось тут ми маємо зображення функцій даного набору, так, є можливість його моторизувати, насправді це прикольно. На жаль, немає часу, щоб це зробити, та, якщо чесно, не бачу сильно в цьому приколу, але я розумію, що, можливо, тоді, в дві тисячі чотирнадцятому році, це дійсно була прикольна фішка, і ще один з плюсів того періоду, що набори випускалися з, так би мовити, ідеєю під моторизацію. Тобто, якщо хочеш, будь ласка, моторизуй, ми вже все для цього зробили. Що стосується інших наборів, які виходили в тому році, це, звісно, Arocs, якщо не помиляюсь, так, а можливо він виходив навіть пізніше, ну, поправте мене, якщо я не правий. Але що стосується ось цих наборів, ну дивно насправді, я б хотів би бачити якісь флагмани того року, я думаю, що це точно не ті набори, які були в топі в тому році. Ось цей, я, я не один з них не збирав, але, звісно, що можна сказати взагалі про набори того року, як на мене, вони виглядають нестандартно. Їх не називеш прям поганими, їх не називеш прям класними, якщо ми відкинемо так ці великі набори там на дві тисячі плюс деталей. Але так дивишся, видно, що LEGO експериментувало, якісь баги, якийсь арктичний всюдихід і мотоцикл в такому масштабі цікавому. В принципі, я думаю, що можна було б щось з цього зібрати, але не думаю, що найближчим часом. Ось така інструкція, ну, по товщині саме бачите, не дуже вона велика. Ну а тепер давайте подивимось більш уважно на деталі. Що стосується деталей даного набору, зараз перед вами вирішив розкласти їх, ну, майже всі, так. Ось такий ще в мене є судочок, тут у нас піни, окремо лежать ось ці фари до нього, так. Ось і такі стандартні, так мовити, деталі, як видно, деякі з них ось у такому стані, тому доведеться їх потім міняти. По шестерням тут нічого такого нестандартного, їх взагалі тут не дуже багато, декілька когів, диференціал, муфта і буквально там з десяток шестернів. Саме цікаве, як мені здається, це у нас ось тут. Ми маємо такого роду старі ступиці з поворотом, так, ось вони мають такі вусики, і, в принципі, я так розумію, ці вусики досить часто ламались, і тому зараз вже такі не використовуються. Маємо, ну, звичайні жовті амортизатори, що щось цікаве можна сказати. Колеса, ну, колеса це у нас шістдесят вісім і вісім на тридцять шість, вони зустрічаються у багатьох наборах, так само як і диски, це, мені здається, п'ятнадцять нуль тридцять вісім, ті що з шістю отворами. Ну, в принципі, теж непогані колеса, досить таки, кажу, часто використовуються в різних моках. Саме головне, на що тут варто звернути, це, звісно, ось цей Bright Light Green колір, так, який зустрічався, мені здається, тільки у цьому наборі. Ну, дуже багато ось таких довгих панелей, є такого роду панельки, ліфтарми, конектори, але загалом деталей небагато. В принципі, колір цікавий, мені здається, з нього ще можна було щось робити, але видно, у LEGO він трошечки так підзаглох, на відміну від того ж Макларену, так від того Bright Light Orange, який ми зараз і в двадцять п'ятому році будемо отримати просто скрізь. По чорним і світло-сірим деталям, ну, наче нічого незвичного, так, це звичайні такі широкі вузенькі панельки, світло-сірі рамки, одна ось така, і трошечки білих панелей, з яких я б відмітив, звісно, ось ці, досить таки, ну, не часто зустрічаються, ну і ось такі великі крила. Також маємо довгі осі на дев'ятнадцять, якщо не помиляюсь, в гарному стані, на відміну від інших деталей даного набору, це, в принципі, плюс. Ну що ж, початок збірки, так, ну, наче нічого дивного, ми почнемо все це збирати саме з задньої осі. У нас диференціал ось тут старий стоїть, два жовтих амортизатори, макет двигуна, вісім циліндрів. Ну, цікаво так збиралось, бо ця вся конструкція була трошечки у іншому вигляді. Ми ось цю конструкцію тримали ось тут, і я в якийсь момент навіть подумав, чи то в нас диференціал буде доверху стояти, чи ось ця конструкція не зрозуміла куди, але потім задня вісь ось так на сто вісімдесят градусів перевернулась, зафіксувалась ось тут, і ми отримали поки що досить таки стандартну конструкцію. Не можна нічого сказати. Ось тут, мабуть, це вихлопні труби у нас будуть. До речі, вони, як видно, трошечки ось так поки що заважають амортизувати, але не знаю, мені здається, що тут не буде такої прям сильної амортизації даного набору, можливо, люфт буде, але невеличкий. Ось поки що такий все це має вигляд, потрошечку буду збирати далі. Ось так збираю потроху набір і думаю, що вже трошечки незвична збірка. Насправді, ось таку конструкцію ми зібрали, як видно, з минулого включення ми так потрошечку рухались вперед, зібрали ось тут навіть передню частину автомобіля, так якщо можна сказати. Немає у нас передньої осі, ось вона якраз тільки що її дозібрав, ось такий вона має вигляд, і треба її встановити десь ось тут, я так розумію.
Ну, загалом так, збірка, ну, не типова. От єдине, за що можна придбати ось такий якийсь псевдораритетний набір, чому псевдо, тому що йому все ж таки поки що десять років, а не тридцять, так? Це щоб подивитись, як саме збирались набори раніше. Бо, ну, загалом по збірці він дійсно не такий цікавий, ну, у всякому випадку, поки що мені зараз, як сучасні набори, немає якихось прикольних панельок, все на ліфтармах, просто на конекторах, ніяких рамок майже немає. Ось тут одна, ось тут, здається, ось тут була одна і все, так? Ось, але загалом, не дивлячись на те, що деталей на той момент було дійсно менше, все одно збирається автомобіль, який по факту візуально не буде сильно поступатись навіть сучасному Peugeot. Так, але порівняємо ми їх вже в кінці. Ось загалом поки що вивели, поки що не зрозуміло, куди це далі має сюди, мабуть, на двигун десь піти, або тут, можливо, шестерня буде наверх. Подивимося, як воно працює. Ну, так, якщо це поворот, то навряд чи воно піде на двигун. Е, скоріше за все, десь маємо ось тут потім вивести на кермо вже навряд чи, бо знову ж таки кермо має бути ближче, тому так розумію, що кермо тут повертати не буде в нас колеса, але загалом ось такий це все має вигляд. По розмірам, до речі, якщо передня вісь, задня, я б не сказав, що набір великий, так, звісно, треба порівняти сорок два нуль сто п'ятдесят шість, так, Peugeot цією темно-сірою, але загалом, мабуть, в останній час я збирав дуже багато суперкарів, я дивлюсь на це, і він мені вже здається якимось маленьким. Ну що ж, хоча всередині цей набір досить такий пустий, як видно, просвічується ось так наскрізь, але певні функції в нього дизайнери такі заклали. Ось давайте піднімемо. Маємо ми тут коробку передачі, і так буду називати. Ось у нас є два положення. Так, нейтраль тут ні за що не відповідає, ну я думаю, це зрозуміло. Хоча, хоча, дивіться, можливо, потім піде якийсь вихід ось сюди. Я чомусь не придав цьому значення. Бачу, що у нас тут дві маленькі шестерні, сюди виходить вал, і якраз на нейтралі тільки він у нас і обертається. Ну, подивимось, куди воно піде далі. Поки що з того, що у нас є, дивіться, у нас при перемиканні в цю сторону починає рухатись ось тут механізм, і таким чином підіймаються ось тут ці два ліфтарми. Я так розумію, це у нас буде, мабуть, підйом дверей. Сподіваюся, що вам видно ось таким чином. Тобто у нас ось тут це все пішло, сюди тут у нас стоїть храбак і шестерня на вісім, ось вони у нас, так? Тобто, і все це потрошечку рухає через коги. Такі ось механізми маємо з цього боку. Ну, в принципі, в принципі, непогано. Я рахую, що так, за рахунок того, що тут всередині нічого немає, вони так все досить добре рознесли, і це можна так гарно прослідкувати, як воно працює. В цьому ж випадку, коли ми будемо перемикати сюди, у нас рух піде на цю частину і на ось цю шестерню, тобто, і таким чином у нас, як видно, піднімається, опускається цей ліфтарм. За що він буде відповідати, за задню кришку, наприклад, чи за ще щось, я не знаю поки що, але загалом маємо ось таких поки що дві функції, і, можливо, ще якусь третю в подальшому. Ну, це вже, вже непогано, це вже можна назвати техніком. Так, візуально це набір чотирнадцятого року, і дійсно він не виглядає прям вау, але з іншого боку, якщо порівняти з новим сорок два сто п'ятдесят шість, який виходив в тому році, так, там таких функцій не було. Так, там краще була пропрацьована підвіска, там було два макети двигуна, електро спереду, ще один позаду. Загалом там був прикольний зовнішній вигляд за рахунок нових панелей, але ось такого роду функцій там не було. І в цьому даний набір, як це не дивно, виграє.
Тому поки що давайте подивимось, куди в нас піде ось ця третя вісь, чи буде ще якийсь у нас механізм працювати. Ну а я буду потрошечку збирати далі. Ну що ж, збірка даного набору дійшла до свого логічного завершення. Перед нами готовий автомобіль. Що я можу сказати? Знаєте, не дивлячись на те, що я переповнений, перенасичений техніком останнім часом, мені ця збірка здалась досить таки свіжою і нестандартною. Так, я набори середини дві тисячі десятих років збирав рідко, в основному це набори, які виходили там минулі два, три, чотири роки, і ось це дійсно від них відрізняється. Це про що ми поговоримо трошечки більш детально потім. Давайте я вам швиденько покажу, які тут є функції. Загалом у нас підіймається капот, ручна функція, у нас також є поворот коліс, вони тут працюють досить таки, я б сказав би, класно, немає ніяких нарікань, машинка їздить, так. У нас є макет двигуна, для того, щоб його подивитись, у нас є коробка передач, ось тут я показую під час збірки, так, бачите, іначе і не видно. Якщо що, зразу покажу ось такий вигляд, ну, тобто, мене видно, так, через цей набір, і це дійсно один з його мінусів, але про це поговоримо далі. Тобто ми перемикаємо, здається, в цю сторону, у нас тут має бути шестерня, і ось таким чином у нас зараз має почати відбуватись підйом цього всього механізму. Так, ось. Щоб ми з вами могли подивитись. Так, це наче проста функція, вона не несе якогось такого там великого е, навантаження, так, тут не треба для її реалізації купа деталей, але при цьому вона працює, вона виконує свою функцію, так, оцей весь механізм, і воно дійсно виглядає прикольно. Тобто е, у набору сорок два сто п'ятдесят шість кришка знімається в ручному режимі, і, як на мене, по функціям цей набір дійсно у нього виграє, як це не дивно. Ось показую вам макет двигуна, він у нас ось тут є, так. Ну і в подальшому, якщо ми хочемо підняти ще двері, нам треба перемикнути коробку передач в іншу сторону, і ось таким чином у нас будуть підіймати ще й ось ці двері. Так. У нас тут одне сидіння, адже це машина для перегонів, так, там саме одне сидіння тільки має бути. Ось такий це все має вигляд. Що можу сказати? Прикольний яскравий зелений колір, знаєте, от Лего мало б зробити в ньому ще якийсь набір, щоб розширити асортимент деталей. Ось це, мені здається, було б круто, адже набір дійсно виглядає свіжо. Так, з нього, мабуть, не зробиш багато якихось автомобілів, але мені здається, якийсь той же самий сміттєвоз, наприклад, так, яку сторону крутити. Так, сміттєвоз, можливо, якась сільськогосподарська техніка, так, ну, якийсь там гоночний автомобіль, в принципі, все може бути. Так, не Формула один, в таких кольорах я щось не бачу, мені здається, Формула один, але від неї, якщо трошечки чесно, то вже нудить. Ну, я думаю, ви мене розумієте, так, ось на щось таке я подивився, ми маємо поки що в LEGO, мені здається, було одна чи два у Speed Champions з перегонів Le Mans двадцять чотири години, і ось ми маємо два набори у Technic, на відміну від Формули один. Так, звісно, вони не так популярні, ці перегони, але мені самі автомобілі ці подобаються не менше, я б сказав, бо я люблю, як виглядає Формула один, взагалі, колись я дуже сильно дивився, слідкував за тим всім, але мені здається, що саме ось таких наборів не вистачає зараз у Нашій сьогодні з вами лінійці наборів технік. Ось такий набір, я б йому поставив насправді десь там сім з половиною, вісім з десяти. Так, єдине питання по дизайну, але знову ж таки чотирнадцятий рік, так, ось це все зараз закрити можна було б. Питання, скільки цей набір коштує, бо якщо зберегти функції, зберегти всі ці шестерні, всі ці муфти, плюс додати нових панелей, я думаю, такий би набір би точно коштував дорожче, ніж сорок два сто п'ятдесят шість, який там позаду мене зараз стоїть. Так? Що стосується порівняння, давайте я візьму зараз. Думав, можливо, записати це двома дублями, але розумію, що, мабуть, мабуть, це все буде один дубль. Так, те, про що я кажу, у нас ось підіймаються в такому ручному режимі. Колеса у нас повертають, але повертають вони трошечки, я б сказав би важче, але, мабуть, за, за рахунок того, що шестерня просто маленька. Так? В іншому у нас, звісно, тут більш нова підвіска, вона і жорсткіша, так? Тут у нас, ну, стандартні амортизатори, тут ось ці нові. Ну, краще подивіться мій огляд, там дійсно це дуже крута збірка, ось це ми маємо один великий амортизатор позаду і такий же спереду, так? Що стосується цієї штучки, вона у нас підіймається теж у такому режимі. Так, тут є двигун, знову ж таки, все там було на відео, але, знову ж таки, якби ще, скажімо так, функції цього набору вставити сюди, це був би набір, мабуть, на роки одним з найкращих. Але загалом так, треба чимось жертвувати, і це саме те, про що я хотів поговорити. Мабуть, розповідаю дуже дорого, але я думаю, що олди, трушні фанати техніку зі мною погодяться, техніка, як на мене, рухається не в зовсім правильному напрямку. І новинки, які виходять у двадцять п'ятому році, вони на це нам, я би трошечки натякають. Так? Тобто я звик до техніку саме такого. Так, дійсно, хочеться зібрати якийсь кран, там позашляховик, чи, можливо, навіть суперкар інколи, так? Але загалом у наборах середнього масштабу, мені здається, мають бути якісь функції. Ось вам набір минулорічний, ну так, ми маємо підвіску. Тут конкретно у нас зроблена класна, і такого роду підвіски ще раніше не було. У всьому іншому це відкрий сам, це підніми сам, ну що тут ще? Більше тут у цього автомобіля взагалі ніякі функції бути не може. Коли ж технік десять років назад, все ж таки навіть в такий набір, де, здавалося би, функції наче не має бути, все одно їх додавав, і мені це подобається більше. Ось поєднати це в собі, це буде дуже дорого, так, можливо, тому LEGO так і не робить, бо тут ми маємо нові панельки, нові кольори, нові колеса, нові детальки, все це коштує гроші, так. Але знову ж таки, LEGO під цей набір ось теж випускало купу таких світло-зелених деталей, так, і я думаю, їм теж це вартувало певних коштів, бо більше ніде вони не зустрічались. Тому, як на мене, це одна з проблем техніку, і те, що поки що в двадцять п'ятому році, якщо чесно, навіть немає що купувати, бо там мотоцикл треба ставити мем з кучмою, так, це було. Формула один це було, буде ще Формула один, буде ще Формула один. Якісь там маленькі оці літачки, субмаринки, так, вони прикольні, але, знаєте, ну, це для дітей. Я думаю, що ті дорослі, які на мене підписані, вони хочуть бачити щось ось таке. Щось прикольне, якийсь там, можливо, якийсь кран, можливо, щось там аналог Аракса, Унімога, щось таке. Хочеться зібрати, якщо в той набір ось такий Lego могло вісім років назад запихнути декілька функцій, то у набір по типу Аракса Lego могло запихнути десять функцій. В той же випадок, як зараз, ми маємо просто ось такі модельки, які дійсно гарно виглядають на полиці, тут питань немає, але по функціям це вже не технік. Я б сказав, що це якийсь Creator Expert.
В той час як технік у нас перекочував, до речі, у набори систему, і той же орнітоптер, як на мене, це один із самих функціональних і продуманих наборів, і він зібраний з системи, який я збирав за останній там рік. Ось все, що я збирав в цьому році, мені здається, не мало стільки функцій, як мав орнітоптер, який взагалі не входить до техніку, який з самого початку йшов як такий, скажімо, серія наборів, в які мають рухатись якісь механізми, щось відкривати, щось кудись повертати, пневматика, електрика, все це було саме в техніку. Зараз ми маємо ось такого роду набори. Погано це чи ні, я не можу судити, мені більше подобається ось такого роду набори, тому я хотів би, щоб LEGO дійсно згадало, що технік це більше про функції, а не про зовнішній вигляд, і робило нам щось, можливо, не настільки диряве, але з якимись цікавими функціями. Ось такі мої думки, хотів би почути вас. Скажіть, напишіть у коментах, що ви думаєте, чи в правильному напрямку рухається технік, що вам цікавіше збирати, чи ось такі гарні, так, ну дійсно, подивіться. Тут вісім років різниця, але ви бачите, що набори між собою, ну вони, це виглядає довершено, це і так, наче його збирав школяр, ну, чесно. А хоча раніше, в чотирнадцятому році, я думаю, ми так не думали з вами. Тож ось такий в мене вийшов огляд, сподіваюся, що вам було цікаво. Дякую, що дослухали мій монолог і додивились до кінця. Тому не забудьте підписатись на канал, якщо ще цього не зробили, поставити лайк. Ну, а я кажу вам всім дякую за перегляд і очікую на зустріч у наступному відео.